Після 5 років розлучення була історія з дівчиною 2 місяці. Дякувати твоєму каналу. Дякую. Яка закінчилась з початком війни. Зараз при фронтовому місті дівчат майже не видно. Розумію, що у звабленні я ніякий, та в успішності теж. Хочу свічнутись в IT, навчаюсь на курсах. Чи варто зараз зосередитись лише на навчанні близько року, а вже потім прокачувати навички зваблення? Мені 39 років, важко від думки, що залишишся один. Ти один не залишишся, 39 років, ти ще дитина, все ще <laughs> в тебе попереду. Не треба хвилюватися, що ти залишишся один. Стосовно того, що якщо в твоєму місті особливо і дівчат немає, так, концентруйся зараз на тому, що ти будеш переходити в IT. Концентруйся на тому, щоб в тебе було все нормально в плані грошей. А дівчата потім ще будуть в твоєму житті. Тому, ну, якщо можна все ж таки в твоєму місті там щось робити, роби. Я не знаю, що це саме за прифронтове місто. Наприклад, якщо це Харків, то там хлопці ходять на побачення, з того ж Тіндеру також так. Але зараз би все ж таки, я вважаю так, на першому місці в тебе повинна бути професія, заробіток грошей, закінчиться війна, будеш поєднувати.